Доброго ранку. Завезла Миколайчика в садок і їду в магазин за хлібом, булочкою, як завжди. Ну, а там ще щось куплю. Бо в Lidl, ну, Lidl, Бідронка, там ще завжди акції. Приходиш, ніби нічого не треба, а виходиш, бо як? Ну, поки в акції треба купити, бо все рівно ним користуєшся. Так що їду. Потім поїду ще в Познанію знову. Не хотіла, але в садочку. День весни завтра, бо в Поз-, в Польщі весна починається з двадцять першого марта, березня, з двадцять першого березня. І треба, в них завтра буде так багато всяких не занять, а як це? По-польську це видаже. День весни, треба вдітися весь по-весняному в зелений колір. Ну, а якісь ще аксесуари, якщо дівчатка там до волосся якісь заколочки, обручі, весняні квіточки. На одежі можуть бути квіточки, листочки. Потім ще якийсь день, що потрібно прийти в різних шкарпетках. І ще день забавки по п'ятницям треба принести іграшку. І ще якийсь день. Не пам'ятаю, треба буде подивитися. Хоча, мабуть, все. А, і ще буде сенсопластика, то теж треба вбратися в щось гірше. Ну, в общем, вони будуть перевдягатися завтра <laughs> кілька разів. Прийти в гіршому, принести з собою зелене. Ну, і потім, може, вже і зостануться так в тому зеленому. Ну, все, приїхала я до Lidl, піду скуплятися. Ну, і ось мої покупочки. Виноград, огірок, капсулки до посудомийки. Береш дві, друга за сімдесят відсотків, з сімдесят відсотків знижкою. Сметанка, диня, хліб, булочка сьогодні з сиром. Він любить пончики, але не завжди даю пончики. Так, що там ще? Бо це треба перекласти до іншого пакету. Так, по знижці теж був ополаскиватель, ополіскувач, ополіскувач до прання, молочко. По знижці по шість п'ятдесят за кілограм ноги з курчака, що там цибулька і горошок. Ну, начебто і все. Зараз ще переложу пакет покупочки в багажнику. А я піду одвезу тачку.
Ай, блін. Розпаковую посилки ті, що отримувала. Миколаю заказувала кросівки. Виглядають дуже добре. Єдине, що він поміряв, і вони на нього малуваті. Шкода. Це спортивна кофточка. Виглядає гарно. Вона тоненька, без, без флісу, без начосу на весну. І ще одні кросівки. На фото вони виглядали ніби шкіря... шкіряні, але насправді вони теж такі з, з тканини. Ці підійшли по розміру. Ще я замовляла собі кофту і сумку онлайн. Але за сумку написали, що вона остання і в неї є брак, тому вони повернуть кошти мені. А кофта прийшла дуже гарна, м'якенька, тепла, виглядає гарно, приємна до шкіри. Ну, вона взагалі така приємна і гарна. А це кофточки, які я купила на весну. Футболка для весни, а ця кофтинка, вона трошки величкувата, буде на, на зараз і на наступну осінь. А цю футболку він вдягне, коли піде завтра до садочку. Ось такий комплект йому зібрала: білі джинси і футболочка. Іди, іди.
Где она?
Микола чекав кристали. І вони прийшли. Будемо зараз забирати. Іди сюди. О, смотри. Прям сразу.
Шако.
Высоко. Смотри, она побольше.
Ага, ты говорила маленькую.
Ага, я думала, она будет маленькая, она побольше.
Мам, я, я вижу пачку.
Пачку. Ага.
А, я не так поняла. Мама.
А, что, тут будешь открывать?
Ага. А я...
Давай.
О, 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 о.
Подержишь. Я буду разрывать. На. А вот тут надо.
Опа.
Смотри, вот такое.
А?
Только.
О.
Эй, это такие у меня есть. Смотри, какие они. Видишь, какие они? Интересно, такие. И больше, и больше. Ага. Ой, ой.
Ой. <laughs> Давай.
Я догнала. Все.
Все, ты счастлив?
Хочу посмотреть.
Давай.
А тебе нравится.
Все.
Да, я не знаю, тут есть кот? А, есть, есть.
Собирались, собирались и забыли игрушки. Несу. Заехала домой, забрала игрушки, сейчас отвезу в садик. Виїхала на роботу. Але роботи немає. Було два закази. Ні, було більше заказів, тільки що я не взяла. Був один до Лавіци, але щось Лавіцу я не люблю туди їздити. І потім ще два закази. Один на десять злотих і один на сім злотих, але вони були менше кілометру їхати до клієнта, і з клієнтом там десь півтора-два кілометри. То так, окей, але будемо чекати ще далі. І нема, стою. Заїхала тут біля вокзалу. Місце є. А, хто з Познані, то йде Гелда. Гелда по неділям. І тут збір таксистів. Хто заїхав на вокзал, висадив клієнта, потім розвертаються, якщо там нема місця, і їдуть сюди. Тут таке болото, стройка, будова. В общем, можна постояти безплатно і близько біля вокзалу. А ще я сьогодні накрутилася феном. Попробувала тут такі коси. Песики, песики. Але вже розпалося. Може, якщо буду частіше крутити, вони привикнуть, звикнуть, волоси звикнуть, і... А, волосся звикне і буде краще триматися. Або я на вологі волоси крутила, теж може бути. Бо помила голову і буквально через півгодинки накрутила. Чекаю, немає заказів. Четвер. Але і аплікація показує зараз, скільки зараз? Дев'ята, десята. Десята, одинадцята година найменший заробіток. Але як маю час, то їздю. Незалежно від того, які там дають заробки.
Ось так виглядає ця дорога. В общем, стою я вже хвилин п'ятнадцять, заказів немає. Поїду я в сторону дому. Голодна. Поїду поїм. Дали заказ на сім злотих знову. Поїхати на вілду забрати за півтори кілометри і за кілометр сімсот метрів завести знову на вокзал. Їду.
Go,
Мікі сьогодні робив такі квіточки, да?
Mhm.
Вони прям як з вазочки, так раз. Ой, ще квіточки. О, да, я вставлю. О, і пошукаємо зараз, де вона там от.
Mamma mia, ja poszła w las i zgubiła mnie, a tu został jeden kubek, a potem kubek tak wypadł.
Роблю котлетки. Роблю звичайний фарш, цибуля, чесник, панірувальні сухарі, яйце, сіль, перець, м'ясо. Перемішую. У мене вже був готовий фарш. Розділяю на порції і вологими руками формую котлетки. Потім кожну котлетку обвалюю в муці. Смак смажених панірувальних сухарів я не дуже люблю, тому використовую муку. Обваляні котлетки розкладаю знову на дощечку і потім обсмажую на сухій сковорідці. Тут в мене дитина захотіла їсти, нагріла йому молочко, додала платків, хлоп'я, ну і він собі їв, а я роблю далі свої котлетки. На розігріту сковорідку викладаю котлети і на сухій сковорідці вони жаряться. Повинні схватитися, щоб не витікав сік. Потім перевертаю через деякий час і через одну-дві хвилинки додаю трошки олії. І тоді виходить така скоринка хрустка.
Коли котлетки схватяться з усіх сторін, то викладаю їх у варому. Буду готувати котлети на пару. На парі, на пару, на парі. Але якщо не на пару, то можна накрити кришкою, і вони там будуть смажитись під кришкою. Termomix дуже гарно вимішує фарш. Коли ще не було Termomix, то вимішувала насадкою для тіста в комбайні кухонному. Теж добре вимішує. В чашу наливаю чотириста грамів води. Котлетки викладаю у варому, варому ставлю на чашу. Накриваю кришкою і готую двадцять п'ять хвилин. Температура варома, швидкість один. Це я показую, як там парує. Котлетки вже приготувалися, перекладаю їх до лоточка. Дуже люблю ці скляні лоточки. Зручні. Лоточок на лоточок до холодильника і дуже гарно зберігаються. Займають менше місця, ніж кастрюлі. Котлетки в нашій родині люблять усі. До котлет ще приготую картопляне пюре, теж за допомогою Termomix. Нарізала кілограм картоплі, висипаю в чашу, додаю двісті вісімдесят мілілітрів води і столову, ой, і чайну ложку солі. Потім закриваю кришкою і готую теж двадцять п'ять хвилин. Температура сто градусів, швидкість теж один. Ось так виглядає, якщо зняти кришку. Пюре приготувалося. Додаю вісімдесят грамів масла. Знову закриваю і чотирнадцять секунд.
Допомагаю Termomix за допомогою копистки, щоб гарніше перемішалося. І ось таке пюре виходить. Пишне, не клеїсте, не як клей. Смачне. І теж перекладаю до лоточка. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал. Гарного всім дня!